Так, кохані діточки, дивіться, на оазі чи там на таборі ми завжди маємо різні теми, молитви, там розказують нам проповіді, чи так, якісь там, скажімо, конференції науки. І сьогодні якби такий день завершальний, то добре було би, щоб ми собі такий підсумок зробили з того всього, що ми вміємо, знаємо, але звернемо собі увагу на таку річ, як, наприклад, в Біблії перше, що ми читаємо про те, як Бог сотворив світ, то все було так дуже гарно, прекрасно, і потім щось сталося, що вже було, можна сказати, неінтересно, недобре, погано, і цілий світ якби перевернувся догори ногами, і треба було, щоб це все вернути назад, то навіть щоб Ісус Христос прийшов, помер на хресті, воскрес, і щоб знову цей світ направити. От як ви думаєте, що таке сталося, що щось там помінялося? Все було добре.
Потоп Ноя.
Ну, це трошки пізніше, потоп Ноя.
Ні,
Перший гріх.
Ну, який? Ну, добре, добре.
це коли Адам і Єва
Так.
Не послух.
попробували дерево, то що не дозволили
Угу.
Я.
їсти.
А, дивіться, саме перший гріх, перша помилка, яка була, це був непослух Богові. І я думаю, що ми, кожен з нас має такий поганий досвід, що ми колись в житті там не послухали когось, тата, маму, вчительку, там, виховательку в садочку, може ще когось там друга, сусіда, якусь людину знайому чи родичів. З одної сторони, ми це робимо чому? Не для того, щоб зробити комусь прикро, тільки для того, що ми думаємо, що от так, як ми собі розуміємо, це воно правильно. Як хтось каже щось наоборот, то нам кажеться, що або нас не розуміють, або хтось нас, не знаю, може не любить, або хтось проти йде, або, наприклад, хоче, щоб ми тільки робили по-їхньому, а не по-своєму, так? І ми тоді боронимось, і перше, що робимо, то не слухаємось. Та, напевно, кожен чи кожна з вас мали такий досвід, да, що там не послухали, я не хочу, я не піду, я не буду робити. Да? І нам здається, що це такі дрібниці. Але з цього що виходить? Коли немає такої от дисципліни, от в небі, коли був Адам і Єва, коли Бог сотворив перших людей, коли цілий світ сотворив, то була така дисципліна, тобто був порядок, все йшло, скажімо, таким правильним шляхом. І от як навіть зараз, от дивіться, якщо ми всі разом виконуємо якийсь там план дня, то прекрасно виходить. Молимося, то молимося, дивимося кіно, то дивимося кіно. Так, пішли на якусь забаву, то граємось, пішли на прогулянку, то всі йдуть на прогулянку. Але якби було так, що одна дитина пішла їсти, друга молитися, третя в місто, четверта там спати хоче, п'ята взагалі додому втекла чи щось. І от як би цей табір виглядав, наприклад, як ви собі думаєте?
Не гарно.
Та взагалі б його неможливо було зробити, так? І дивіться, перше, що я хотів би так, ну, звернути увагу, це справді, щоб ви побачили добро в цьому. І сказати, що от я особисто вам дуже дякую за те, що ви є послушні. Це то, що, наприклад, там ви бігаєте, кричите, там, граєтеся, ну, це не є якась така проблема, знаєте. Але послух, він полягає не в тому, що все, всі ці хуша, значить сидимо, чи там не рухаємося, да, не можна рукою пальчиком ворухнути, бо це вже не послух. Йдеться про те, що ви насправді, ну, гарно, чемно себе ведете, що один за другого думаєте, там, наприклад, ага, когось немає, то треба закликати, чи там їсти, чи молитися, чи навіть там зорганізували собі, підемо ксьондза будити. Ну, то всі разом пішли, бо цікаво, і разом йдемо. І це дуже добре, що ми є таким гуртом, скажімо, такою спільноткою, де насправді один за другого дбаємо. І це є послух, це є дисципліна. Так, це є порядок, і треба сказати, що ви дуже гарно себе поводите, дуже правильно. Але хотів би звернути увагу на те, щоб ви далі розуміли, що то, чого ми вчимося вдома, чого ми вчимося в костьолі, так, це ми маємо далі передавати. І ви, коли будете чим раз краще, чим раз добріше, ви будете дуже багато бачити, здоров'ячко, Лукаш, ви будете дуже багато бачити таких неправильних ситуацій в житті. Так, бо якщо ти, наприклад, не слухаєшся і хтось не слухається, то ми такі самі, значить так всі роблять. Але якщо ти є послушний, да, якщо ти слухаєшся маму, тата, якщо ти чемна дитина, так, то ти, бачачи других дітей, які це не роблять, ти відразу це помічаєш, що так не повинно бути. І, очевидно, їх не треба осуджувати, але їх завжди треба, ну, напоумити, так, сказати, що так не можна. От, наприклад, я пам'ятаю в школі, <clears throat> як я вчився, то часом учні там, ну, зривали урок, щось там сміялися, чи там кричали, чи там, не знаю, хтось писав, ручка впала, вже всі сміються. Так, і вчителька, ну, заспокоює, каже, що діти, тихенько сядьте, а ці сміються далі. І я пам'ятаю, що коло мене сидів такий мій друг, хлопчик, і він підійшов до цих дітей і каже, що ви не чуєте, що вчителька вас просить, та, щоб ви заспокоїлись. Тобто він себе гарно поводив, і він пішов допомагати вчительці, щоб заспокоїти цих дітей. Тобто він бачить, як не повинно бути, да? Він бачить, що потрібно щось підказати. Ось. І на таборі ми теж вчимося того, щоб бачити добро, але коли ми помічаємо щось неправильне, то ми тоді ну, звертаємо увагу, перш за все на себе, але так само теж на інших. І, наприклад, от не раз можна подивитися, да, по сім'ях, то от є діти розбалувані, а є виховані. Да? От ви ходите десь в гості, чи там провідуєте когось, є таке щось у вас?
Ну, хто, так? І от видно, наприклад, ну, тут не треба казати там фамілія, ім'я, чи де хто живе, чи як, чиї це там батьки, чи діти. Але, наприклад, кожен якийсь там досвід має. От якби ви сьогодні мали сказати, що таке означає, що дитина чемна, а що таке дитина, наприклад, там бешкетник якийсь, то по чому це видно, як вам здається? Ну, кажи, сонечко.
Бо вона не слухає вчительку, не прибирає речі.
Ну, наприклад, да? Ну, не прибирати речі, вчительку не слухати. Що ще може бути таке, що ми бачимо, що ця дитина, ну, нечемна?
Розкидає у руки в зарядку.
А?
Розкидає речі.
Ну, наприклад.
Запхає руки в зарядку.
Ну, а якщо хтось послушний, чемний, то як це видно?
Що він не пхає у руки зарядку. Він прибирає. Гарно грається.
Слухай.
Не розкидає.
Да, що дитина послушна, уважна, да, тоді. Ось і дивіться, може це бути часом таке, ну, трудне для вас, да, що, ну, кожному, і мені, і вам, що це треба прислухатись, хтось щось просить, бачимо якусь ситуацію, де треба допомогти, воно ніби так зразу невигідно, там, о, бо я би хотів віддихнути, а треба працювати, я би хотів погратися, а там треба допомогти комусь. Але з другої сторони, коли ми зробимо якесь добро, воно завжди дає нам таку радість, що ми щось зробили, там, помогли вдома помити посуду, так, от, чи там послухали маму, щось там треба зробити, чи тато нас просить. І тоді є така радість, що от ми помогли, і ми дуже задоволені, що от, ну, татко щасливий, мама ця щаслива, да, що вона може похвалити нас.
Вони скажуть.
Що каже, сонечко?
Коли ми їх слухаємо, вони нас слухають.
Так, і батьки теж прислухаються до нас, бо коли ми їх слухаємо, то вони теж хочуть щось добре нам зробити. Так? Ми просимо, щоб нам щось купили, щоб з нами десь пішли на якусь прогулянку, чи так щось нам послухали. І вони тоді радо слухають, бо знають, що ми теж є послушні. Так, і правда є така, що от ви ходите в костьол, то вам легше це робити. От якщо ви помічаєте, <clears throat> коли діти, які не ходять в костьол нікуди, да, там в храм, в церкву, вони от не мають таких, можна сказати, цінностей. Да? От чого, заради чого мають слухатися? Ну, ви слухаєте, бо ви знаєте, що так Бог хоче, що Господь вас вчить любити, що вас в костьолі вчать на катехезі, на проповіді, на молитві, вчать вас, ну, бути похожими, подібними до Бога, так, бути добрими, лагідними. А, наприклад, ці діти, вони не мають прикладу якогось. Да? І тому те, що ви ходите в костьол, ви вже самі по собі вчитеся бути добрими, чемними, уважними. Так? І, от, наприклад, всі ви входите в костьол, да? От який ви можете сказати, ну, приклад, чи навіть саму свою думку, як вам це допомагає? От, чи вдома, чи в школі, От якщо ви діти віруючі, да, якщо ви молитесь, от як це допомагає вам чи перешкоджає? Як це краще зрозуміти? Ось, сміливо, не бійтеся, це не екзамен, просто так хотів, щоб ви свої думки виразили.
Можна ще раз питання?
Ну, от, наприклад, то, що ти ходиш в костьол, є віруючим, да? Бо є діти, твої там друзі, можуть, які взагалі не моляться, в костьол не ходять, на катехезу не йдуть, вони навіть не знають, як перехреститися. І от яка є різниця, от кому легше є в житті бути таким, ну, добрим, чемним, от чому ти є добрий, і що тобі допомагає цей костьол от, ну, в твоєму житті, щоб ти був добрий, от, наприклад.
Молитися.
Ну, взагалі, як ти, бо ти так, наприклад, коли ти в костьолі, тебе, ну, теж люди бачать, да? Ти знаєш, ти перед Богом. Коли ти вдома, тебе батьки бачать, але коли ти вийдеш з дому, коли підеш до школи чи на вулицю, то ти не є ані в костьолі, ані вдома, але чогось себе ведеш гарно, правильно. От як тобі цей костьол, наприклад, допомагає в тому плані, що ти там не кричиш, не б'єшся, не крадеш, не обзиваєш. От.
Заповіді.
Ну, наприклад, пам'ятаєш заповіді, да?
Можна я скажу?
Наприклад, ще що? <clears throat>
Бо ми слухаємось.
Та, ми є, наприклад, послушні теж.
І тут є Бог. Бог.
Да, і ми знаємо, що, да, ми знаємо, що Бог є не тільки в храмі.
І всюди.
Так, так, є всюди. Тобто, куди ми йдемо, чи ми йдемо в магазин, чи ми йдемо там до друзів своїх, чи йдемо в школу, в садочок, ми завжди знаємо, що з нами є Господь. І ця свідомість, вона допомагає нам. От ще який приклад можете сказати, що те, що ви є віруючі, ходите в храм, як воно вам допомагає в житті?
Що стаємо добре.
Наприклад, що можемо бути добрими. Так? Не то, що давайте щось там поламаємо, поб'ємо, щоб всі бачили, які ми герої. Тільки ось такої думки нема, да? Бо найчастіше це, як там діти чи такі, ну, підлітки хочуть себе показати, ну давайте щось поламаємо, да? Щоб всі бачили. Там зараз міліцію будуть викликати, ми будемо ховатися, зробимо прикол і так далі. Але, наприклад, віруючих дітей нема такого, бо вони не хочуть показатися, які вони бешкетники, тільки показатися, які вони є добрі. Да? Є щось таке.
Угу.
Так? Добре, може ви якісь хочете які питання задати такі, що от ви тут разом на християнському таборі щось, не знаю, чи зрозуміли, не зрозуміли, чи якісь там щось вам цікаво, то ви завжди можете запитувати в будь-який момент, щоб ви знали. І це. От, наприклад, молитви якісь, да, от ми вивчаємо. Які ви знаєте молитви? От, вдома як ви молитесь?
Отче наш.
Так. Отче наш всі знають, так? Молитву, так. Ще яку знаєте молитву?
Радуйся, Марія.
Радуйся, Марія, знаєте, яку ще знаєте.
Слава Отцю.
Так, слава Отцю. Ну, Розарій, так? Молиться. Ще які знаєте молитви?
Вірую трошки.
Так, вірую.
А до ангела, пам'ятаєте, ні?
А,
Да, мій ангел святий небесний Боже.
Те. О, до ангела знаєте. Ну і, наприклад, я не кажу, що всі на пам'ять, але з молитовничка можна там, да, наприклад, літанії хтось читає. Є. Маєте молитовнички вдома?
Угу.
Да, от. І, наприклад, в молитовниках є теж багато, багато різних молитов, де можна прочитати. І це теж молитва, очевидно, хтось би хотів, то може собі на пам'ять вчити. Так я колись теж в дитинстві вчив на пам'ять літанії різні, там коронки, там молитви, новенни, але завжди можна в книжечці їх прочитати. Так, і дивіться, якщо ми говоримо про послух і знаємо, що це була перша проблема, яка на світі появилась, це те, що люди не послухали Бога, і ми хочемо тепер через те, що ми є слухняні, ну, повернути цю святість для кожного з нас, так, жити в цій Божій благодаті. І дуже важливо, коли ми є, ну, такими, ну, чемними, добрими, а бачимо помилки других людей, то щоб ми старалися не робити так. Або зробити щось, щоб цих помилок, ну, не було. Навіть, ну, якщо, на жаль, наприклад, бачимо, що там вдома хтось там братик, сестричка щось неправильно зробив, або хтось не послухав, або посварився, або навіть, ну, не дай Боже, може ж таке бути в житті, що там ми бачимо, що батьки щось не так зробили або сказали, то ми не повинні відразу щось погане робити, так, чи там обсуджувати їх, чи щось, але прийти там до тата, до мами, да, попросити маму, ну, от я бачу, що ви щось там не договорились, чи як, давайте ми помолимося за вас, щоб все було добре, щоб ви там не сварились, не сперечались. Тобто, навіть якщо ми бачимо помилки старших, то ми повинні бути настільки вирозумілими, щоб старатися їх не робити, так, не повторювати, але навпаки ще піти, сказати, що от, да, от ми бачимо таку ситуацію, давайте ми помолимося за це і просимо, щоб, ну, такого не було, бо ми теж переживаємо. Я думаю, що коли там вдома хтось свариться, то нам не є дуже приємно, так? Всяке може бути, щось там забули, не сказали, там, чи тато попросив щось маму, чи навпаки, і хтось забув за тато, а чого, та ж я тебе просив, а ти чого забуваєш? І ми вже бачимо, що є якісь суперечки, і нам тоді, ну, неприємно, так, якщо так є. І тоді треба розуміти, що батьки – це теж люди, так, вони теж мають свої ліміти, да, свою витримку, і часом, якщо щось не можуть не зрозуміти, то ми їм повинні дуже швидко, ну, пробачити і теж попросити, щоб Господь поміг, щоб такого не було. Да? І тоді, коли ми бачимо щось неправильне, да, в кого-небудь, то ми повинні знати, що це так не повинно робитися. Да? І ось це є такий послух для нас. Добре, ще що нам таке можете сказати?
А, наприклад, от, про Біблію, да? От, ви маєте вдома Біблію?
Да.
Угу.
І дивіться, якщо ви будете читати, старайтеся собі справді часто читати. Якщо можете довго, ну, хоч потрошечки, навіть собі такий, да, може бути, да, маленька Біблія.
У мене маленька Біблія.
Можна собі по чуть-чуть, по пару речень просто прочитати на день. І дивіться, от, навіщо це робити? Це дуже, дуже важливо, коли ми щось часто робимо, ми починаємо це запам'ятовувати і починаємо так думати. Якщо ми, наприклад, дуже багато дивимося фільми, то ми починаємо думати цими фільмами. Якщо ми багато дивимося, там, не знаю, мультиків чи щось, то ми теж потім навіть говоримо так, як мультики, там, навіть з кимось там зустрічаємося і говоримо так, як в тих мультиках говорять.
Або граємо.
Да? Тобто в нас є думка така, в нас є слова такі, да.
Або коли граємо.
Так, але якщо ми будемо читати часто Біблію, то ми собі будемо пригадувати різні сцени біблійні, так? Будемо пригадувати різних людей, персонажів з Біблії, будемо пригадувати якісь слова, які ми там запам'ятовуємо, так? Якийсь там діалог, як Ісус з кимось там зустрівся. Ось, і ви собі насправді пробуйте, це дуже добре буде для вас, що ви, коли будете читати собі Біблію, пробуйте собі часом там пізніше до цього вернутися думкою. От прочитали там зранку собі два-три речення якісь, або якісь там зцілення, як Ісус зробив, якесь чудо. І потім собі ввечері так нагадати, про що я читав, чи там читала рано. Ага, про то, а що там Ісус сказав. І просто так на пам'ять собі вернути, да, на пам'ять вернути цю ситуацію, цей момент, щоб собі запам'ятати. От не раз як кіно якесь подивимося, от ми вчора дивилися цей мультфільм, да, про цей будиночок, як літав. Ми собі, якщо хочемо його пригадати, то ми собі пригадуємо, як там було, як той дідушка зустрівся там з тим хлопчиком, потім цей песик був, там потім цей страус. Та? І ми собі пригадуємо і цей фільм собі ще раз відновлюємо. Та? І щоб ми його нагадали, то нам потрібно багато сцен пригадати і собі зліпити їх, і більш-менш знати, про що це кіно було. Так само, власне, з Біблією. Так? Якщо ми читаємо Біблію, ми собі часом вертаємося до цього, і тоді нам легше є запам'ятовувати, от що є в Біблії. Якщо би нас запитали, які ви знаєте історії біблійні, так, то нам треба їх раніше прочитати, так, а потім ми собі їх пригадуємо. Якісь історії. От хто з вас читав Біблію і може хоч одну історію якусь пригадати?
А ні.
Одну. Дивилася. А яку?
Яков?
Якусь історію, що от з Біблії пам'ятаєте?
Якова брат був.
Езав?
Ну, те, що брат був свого меншого брата.
Каїн і Авель.
Угу.
Да? О, Каїн і Авель, да? Діти Адама і Єви, да? Вони посперечалися, ну як посперечалися, один другому завідував, що Бог прийняв жертву в того, а в того не прийняв. Да? І це дуже погано завершило.
І коли їхній батько помирав, то замість Якова
А це вже було про Езав і Яків, це коли вони ділили ці майно первородне, то тоді він, батько, дав благословення. Це вже була пізніша історія. Так. Угу. Ну, але бачите, ви собі, якщо пригадуєте, якщо читали, то ви можете собі потім ці Біблії пригадувати, ці біблійні історії різні, і насправді будете цим думати. Дивіться, чим більше ми думаємо про Бога, чим більше ми думаємо про родину, про сім'ю, про церкву, про костьол, то ми тоді правильніше в житті поступаємо, да? Тому що у нас в голові завжди є те, що ми частіше робимо, і завжди це запам'ятовується. Дуже добре. А скажіть, може, щось про табір, так, щоб... От дивіться, ми пережили цих пару днів разом, от що таке було найкраще, що треба повторювати, що вам, може, там не сподобалося, що на другий раз треба, наприклад, так не робити, щось друге зробити. От як би ви ще зробили? Взагалі я маю пропозицію, щоб ви запрошували своїх там друзів, які ходять в костьол, щоб вони теж приходили з вами на табір, якщо є така можливість. А навіть, наприклад, хтось не ходить в костьол, да, а можна його запросити, щоб ця дитина потім почала молитися, почала йти до сповіді, до причастя. Теж можна таке зробити, навернення для когось, так? От ми вчора навіть були в парку, і там були друзі, там, да, і деяких дітей, да, які знайомі, і вони вже бачили, що от ви прийшли, ми разом молимося собі там і граємось разом, і з ксьондзом собі разом йдемо на прогулянку.
У мене
І ця дитина вже буде щось думати, так?
я читаю бачку, у мене тут школа.
Скаже, о, я теж так хочу. Угу. Ну, так що ви теж, наприклад, будете розказувати про табір, то теж дітей заохочуйте. Скажіть, якщо на другий раз ми підемо в костьол на табір, то ми теж запрошуємо вас, щоб ви прийшли. Так, і може хтось з вами прийде, навчиться молитися, буде в костьол ходити, буде гарною дитиною, чемною. Ви можете дуже багато такого добра зробити. Там, бо ксьондз вже не піде там до школи, ну вже що там підеш, ну, хіба ж на якесь свято запросять. А так, бачите, ви кожен день з цими дітьми і можете їм дуже гарну пропозицію зробити.